Протягом усіх часів Бог давав людині вибір: гордість сатанинська чи любов Божа, рай чи пекло, гієна або Царство Боже, Дух Святий чи нечистий дух. Історія людства показує, що люди ігнорують Боже Слово і роблять цей вибір не в бік Бога. У перших чоловіка та жінки, Адама та Єви, був цей вибір, і вони обрали пекло. У сім'ї Ноя, яка врятувалася після всесвітнього потопу, був цей вибір. Але син Ноя Хам вибрав гріх і прокляття. У Божого народу був цей вибір, але люди повставали на пророків, гнали людей Божих і зробили вибір в бік пекла. Бог послав свого сина на землю і показав, що вибір все ще є. Однак серед учнів Христа був Іуда, який також обрав шлях зради. До сьогодення церква переслідувана і пригноблювана, тому що люди відкидають Слово Боже і вибирають пекло. Але Бог приготував цю землю для своїх святих дітей, тих, хто обирає Духа Святого, Царство Боже, рай, покору та любов Божі. Вибір за нами.